Школі та дитсадку на Авилівці бути. Під таким гаслом у Лозовій почали збір коштів на відновлення будівлі Лозівського ліцею номер 8. Її окупанти знищили 13 вересня.
Ця частина міста не може бути без навчального закладу. Освітні послуги потрібно надавати. Територіально вона розташована так, що до інших навчальних закладів далеченько і незручно добиратися.
На базі благодійного фонду «Разом у майбутнє» відкрили рахунок. Сюди бажаючі допомогти можуть перераховувати кошти.
Ми з 14 вересня вже почали займатися відкриттям рахунку. Ми були на прийомі у нашого міського голови, всіляку його підтримку отримали, він нам допоміг відкрити рахунок, тому що треба, щоб він був і від шахраїв захищений. Ви ж бачите, що він на базі фонду відкритий. Зараз ми збираємо кошти. У нас, на жаль, є час для цього, тому що ще йде війна, ніхто не буде розпочинати роботу. Поки летять ракети, є небезпека для наших дітей.
Депутатка Лозівської міськради Тетяна Зикова закінчила восьму школу. Каже, більша частина її життя пов'язана з цим закладом. Тут навчалися Тетянини діти, а молодша донька вчителювала в одному з кращих кабінетів англійської мови. У восьмій школі викладала і головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. Вона теж закликає всіх згуртуватися і допомогти відновити заклад.
Шановні земляки, любі українці, прошу вас підтримати проект «Відбудуємо школу разом». На Авилівській стороні цей заклад єдиний. В ньому навчалися 450 вихованців та 80 дітей дошкільного закладу. Вони потребують якісних знань. І тільки всі ми разом зможемо в цьому допомогти.
Почати відбудовувати школу збираються після перемоги, а поки на її відновлення збиратимуть гроші.